Добрий день. Появився і в нас такий бур'ян. Називається ваточник сирійський. Нічого його не бере. Це вже два роки на одному місці було менше. П'ятно таке, як хто кинув щепку. Ну, це така зараза. Не знаю. Спрацювали ж. Кажуть, що його бере мезотріон. Спрацювали суфорою, ну, елюмісом, можна так сказати. То бачу, щось трошки наче пригнітило. Ну, чи вб'є, ніхто не знає. Наче працювали було менше, а це таке підросло. Чи може маленький вб'є, а таке ні. Ну, пригнічений стоїть. Такий. Що з ним робити, як його витравити, його не бере ні раундап. Не знаю. Ну, кажуть, мезотріон бере. Подивимося, будемо наблюдати. Кого ще є такі бур'яни, пишіть, може хтось чимось поборов. І це не на одному полі. Оце тут така пляма невелика. Ну, вона розростається. Там на другому полі, де посіяна в мене соя, також є. І ще там в одному місці. У мене таке уявлення, що як вроді хтось кидає його потрішки. Там трошки, там трошки, там трошки. І поки воно отак однією плямою не розходиться ні вправо, ні вліво. Поки оце однією плямою так стоїть, не знаю, зможемо ми його побороти чи ні. Ну, будемо наблюдати, якщо то хоч випалимо. Небагато. Та і в прошлому році я його виполював. Ну, але ж тримається.
Може, йому треба було максимальну дозу два літри давати. Бо ми давали тут один і чотири. В принципі, взяло все. Ну, а це вже велике. Ну, та побачимо. Будемо боротись, будемо знімати і показувати. Зараз ще поїду подивлюся там раундапом по сої накрив. Яка там реакція. Приїхав на ту пляму. Звичайно, просадка є. Ну, такий вигляд має цей ваточник. Ну, начеб таке, як і не живий, щоб живий. Ну, оцей ось живий. Це новий виліз. А цей такий пластмасовий, а цей ось живенький. Свиру. Ну да, корінець живий. Ну, меншенький лізе ще. Ось іще ось лізе в рядкові. Ну, та кукурузка то виглядає. Ну, тут зовсім слабенька кукурузка. Так що свою роботу трошки мезотріон робить. Ну, не знаю. Може, на той рік знову треба в монокультурі посіяти кукурудзу. Ну, я думаю, що треба приїхати його тут виполоть. Ой, та що тут? Молоденький йде. І ось молоденький. З коріння йде. Оце таке пластмасове. По крайній мірі дуже не розрісся. Так що будемо наблюдати і далі. Ну, просадку дав конкретно. Це ж таки більша, а це зовсім мала. Так що наблюдаємо далі.